Козероги, прийшов час подивитися для вас разом з вами розклад на вересень. У нас трошки почався вже цей місяць, але краще зараз, ніж ніколи. У нас є з вами перший, другий, третій, четвертий тижні. І перед тим, як я почну розкладати карти, в цей місяць в нас три потужних дати. Перша дата, 7 число, вже незабаром, це затемнення місяця. Кривавий місяць. Буде видно на території Європи, на території України. Ви зможете в 19:30 подивитися це явище. Буде дуже, як то кажуть, шпектакуля. Друге явище 21 числа – це затемнення сонця частково. У нас коридор затемнень. І 22 числа, чи з 22, вибачте, з 21 на 22 у нас з вами буде день осіннього рівнодення. Потужний день для чисток, для того, щоб бажати, для того, щоб змінювати себе. Що це означає? Це означає, що навколо вас буде велика кількість збуджених, неврівноважених людей, які пропрацьовують свою, назвіть це як хочете, карму, які пропрацьовують свої проблеми, і вас може зачепити. Я бажаю вам, щоб ви робили практикуми, щоб ви медитували, щоб ви мали спокій в собі. А зараз ми подивимося, що ж порадять вам карти. Випала карта Суд. Я її покладу тут. Так, спіймала інформацію. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Також у нас є загальна енергія і порада. Так, ви тут вирішили зібрати старші аркани. Чом би і ні. Випала карта Суд. Що ця карта означає? Що це у вас кармічний період. Притом, хочете ви, не хочете, бажаєте, не бажаєте, у вас будуть вскриті якісь старі рани, у вас будуть вскриті таємниці, ваші всі скелети у шафі, вони вилізуть. Притом вам потрібно чекати. Ви бачите, що зверху йде світло. Це означає, що у вас буде якась такий, буде ланцюг подій, на які ви не зможете просто впливати. Вам зверху прийде і інформація, і події. Якщо в прямому значенні ми можемо сказати, що у вас от ось ваші події і прийдуть. Тігра, іди сідай. У вас можуть бути якісь судові справи, які саме в цей період будуть вирішуватися.
Так, тігра, сідай, щоб ти мені не заліз в свічку. <laughs> Любить наш тарокіт з вами. Значить, дивіться, тобто якісь юридичні справи якраз вам потрібно буде вирішити, і у вас буде допомога від Всесвіту. Перший тиждень, карта місяць. Що нам карта ця говорить? А карта говорить, що у вас буде, знаєте, якісь такі переживання щодо відносин, щодо коханої людини. Місяць — карта взагалі родини, карта ще якогось обману, карта страху. Можливо, ви знаєте певний обман, і у вас через це будете дуже сильно переживати, оскільки, знов-таки, от може по цій карті якась інформація прийде, і ви просто зрозумієте, що вас зраджували, вам не говорили всієї правди, і через це ви будете дуже-дуже засмучені. Що є позитивного в тому? Завжди я в свої розклади роблю такі елементи позитиву. Справа в тому, що краще знати, я думаю, ніж не знати. А що думаєте ви? І ви зможете зрозуміти, що для вас краще. Якась інформація, яка прийде, вона буде кроїти серце, але це мене, це все пройде. У вас тут дно колоди карта імператриця. Це може бути ви. Саме от це стосується вас як жінки. В когось може тут закінчуватися процес розлучення, наприклад, і ви будете взнавати якісь неприємні речі у суді. В нас є всього, що трапляється, коли ви прожили з людиною 10 років, а потім ви взнаєте такі речі про цю людину, він показує себе зовсім по-іншому. У нас другий тиждень, двойка пентаклів. Ви бачите, що тут такі гойдалки. Можливо, вам прийдеться зараз забезпечувати своїх дітей. Починається школа, і вам треба гроші туди, гроші сюди. Може, у вас будуть гойдалки справді з вашим чоловіком, коли ви фінансово то отримую гроші, то не отримую. Ще це можливість отримати дві роботи. Коли у вас буде два шанси, ви бачите два заробітка. Може, вам прийде одна можливість, одна вакансія, друга вакансія. Але часто ця сама карта говорить про фінансові якісь от гойдалки. На жаль. Тобто тут то один виграє, то інший виграє. Якщо у вас є можливість мати дві роботи, то аналізуйте, як краще платити податки, як краще працювати так, щоб вам було комфортно. Або знов-таки, хочу, діти приїхали до вас, мама, починаю навчатися, дай гроші, донька каже. Син каже, також треба. Третій тиждень, ось ваше непорозуміння. Ви бачите, що в нас сімка мечів. Карта, яка говорить, що вас вже не двоє, а троє. Ви можете бути і цією дамою, яка дивиться на іншого чоловіка, який собі щасливо одружений. Або ви можете бути і щасливо одружена, а тут коло вас знаходиться хтось, хто таким гадючим поглядом дивиться і думає, хочу його. Це мені треба. До речі, карта дружини, імператриця в нас завжди дружина.
Що в нас тут робиться? Так, вибір. Ви бачите, карта закохані. Тобто у вашій родині вас вже багато. Подивіться, дівчата, є у вас якась третя людина. І останній тиждень карта Ієрофант. Карта Ієрофант нам говорить про перший захист вищих сил разом з судом. Карта говорить також про те, що ви можете починати навчання. Це може бути карта розлучення, карта одруження, карта, коли ви питаєте сили вищі і кажете: слухайте, ну допоможіть. Ви приходите і відкриваєтесь Всесвіту і кажете, мені потрібна твоя допомога. Хтось, може, піде в церкву на сповідь. Це в нас карта ще вчителя, коли ви приходите і сідаєте, починаєте щось там собі цікаве вчити, вам викладають. Але як би не було, спробуйте для себе поговорити з Всесвітом. Будуть оці дні важливі. Я думаю, що ви зможете саме тоді звернутися за благословінням. До речі, можете попросити просто благословіння у батьків. Це потужна практика, коли ви приходите до нормальних, адекватних, люблячих батьків, скажімо так. Благослови мене, батько, благослови, і ви отримуєте справді велику допомогу. У вас загальна енергія іде сімка жезлів, це карта, яка говорить: підготуйся, захисти себе. Особливо ті у вас, в кого от ідуть сімейні якісь, бо вас скоро зальє, у вас просто проб'є каналізація, скажімо так, як називали це астрологи, і попливе в період затемнення велика кількість інформації, вам треба підготуватися. Якщо є бажання, то приходьте до мене 9.09, якраз другий тиждень буде, на практикум. Він називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після». Ми проаналізуємо ваше життя, що вам приносить радість, що вам не приносить радість. І ви зможете побачити без прикрас, без якихось «я про це подумаю завтра», ваше життя і що ви хотіли б робити далі. Такий буде потужний практикум 2,5 години. Якщо цікавить, під відео є номер телефону, приходьте. Вам треба підготуватися, щоб захистити себе. Події у вас тут все з особистим життям пов'язано. І порада. Якщо у вас є батько, ось, будь ласка, тут перекликається, то ваш батько повинен платити також гроші вашим дітям. Це карта, яка говорить, до речі, вам може хтось гроші дати, там, ви така маленька собі дитина, вам прийде, хто в нас там гроші дає? Югендамт дає гроші в Німеччині, якщо ви є, або біржа труда, дають вам якісь тугріки. Но якщо ви, наприклад, розлучені, не живете разом з чоловіком, часто, коли в мене є приватні консультації, клієнтки кажуть, ну він бідний, він нещасний, в нього немає роботи. Кажу, вибачте, дітей він робив з вами, да. А чому ви відповідаєте за ваших дітей? Він також має платити гроші. І саме, до речі, юридично ви можете зараз Звертатися і через офіційні установи, це офіційна установа, це офіційна установа, мають присудити, оскільки діти завжди потребують великої кількості грошей. Тепер ми з вами дивимося, що потрібно вашому мозку. Так, і випала карта, але вона не перевернулася, тому я її не буду брати. І так, що треба вашому мозку? Час. Вам потрібен час. Хоча, ви знаєте, тут такий момент. Якщо будете відкладати на потім, то фактор часу він є дуже цікавим. Якщо ви кажете завтра, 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 то завтра не наступить. Тому от мій практикум називається «До війни, під час війни і після». Ми зараз з вами знаходимося в періоді, коли треба планувати майбутнє, оскільки сьогодні сплановане майбутнє – це не має головного болю у вас завтра. Беріть час. Колись одна жінка сказала, що часу завжди не вистачає, вам потрібно його взяти для себе. Тому беріть час. Я бажаю вам, щоб стрілки показували саме той час, який вам потрібен. І побачимося в наступних відео або на практикумі.